Усім привіт! Давно ми з вами не бачилися. Дуже давно особисто, да, я викладала якесь відео, але не бачилася. Сьогодні в нас уже на дворі двадцять шосте червня, літо в розгарі, у нас дощ вчора був, доволі прохолодно. А плюс вчора був дуже насичений день, Вікуся захища... атестувалася, отримала другий білий а, пояс. А, цей тиждень у нас не менш насичений, тому що ми з Вікуською збираємося на відпочинок. Вікуся захотіла їхати в літній табір від школи айкідо, але ми трошки побоялися відпускати її саму, тому я їду разом з нею. Їдемо ми в Буковель на тиждень, виїжджаємо в цю неділю і повернемося в наступний понеділок через тиждень. Тому ось так. Тому тиждень буде доволі насичений, будемо збирати сумки, будемо збиратися самі. Сьогодні в мене зараз будуть заняття, я вже у відпустці, нарешті. Тому, можливо, що це теж пов'язано з тим, що я не з'являлася, оскільки хотіла трішки передихнути, набратися повітря в груди. А також я їздила, возила своїх дітей з класу в Карпати, ми були з ними три дні в Карпатах. Теж доволі класно пере, переключилася, скажімо так, трошки змінила ситуацію, змінила місце, стало набагато простіше, але роботи ще дуже багатько. Великі плани, побачимо, що з того всього вийде. Планування не закидаю, планую кожен свій день. Завтра у мене за планом манікюр і педикюр. Ще потрібно піти зробити брівки, щоб бути взагалі красунею, їхати відпочивати. А от тому так, Матвійчик два тижні був у бабусі, цей тиждень він в садочку, і ще потім після ми їдемо з Вікою, от, щоб тату було простіше, Матвій їде до бабусі. А, тому вперед, будемо надіятися, що все буде добре. Дякую, що ви далі з нами, чекаєте на наші відео. А я думаю, що надалі буде багато цікавих відео з Буковелі. Тому, кому цікаво, залишайтеся. А сьогодні в нас такий робочий день. В мене в планах я хочу поляти свої квіти, тому що мені потрібно їх гарно поляти, щоб вони витримали без мене. Тому якось так. Вперед, працюємо. Мої красунечки цвітуть. <clears throat> Мій дикий котик. Шоколадка.
Ось ця красунька не перестає мене радувати. Санта-Клаус іще цвіте. Пульсація продовжує. Ось на цю милоту гляньте, яка красунечка. Треба буде гарно сьогодні поляти. Ось тут. Ось тут знизу тільки ця потрошку. Ось цей красень. Ну і тут піратик виділується. Будда. Клеопатра. Ця біленька красунечка. Тут дітка. Ось. Гляньте, яка милота. Ось яку мені красуню подарували. Фісташковий скульптор. Ось такий мені букет дарує. Ось тут котик розцвітає. І ось гляньте, яка милість. Це просто божественно. Треба буде сьогодні їх попереставляти трошки, виставити, щоб милуватися їми. Тому що це божественно. І підвіконня у дитячій біленька ось. Гляньте, яка краса. І ось тут недостатньо вологи. Ось ця манюнька. Ось ця дуже класна. Ось гляньте, яка красунька. Тут такий сапфірчик розцвітає, і там є сапфірчик. Вологи їм потрібно дати. Ось тут гляньте, яка красуня. Просто божественно.
Треба сьогодні їм дати води якомога більше. Забрала свою булечку з табору. Виходь, виходь, йдемо по Матвійчика. <clears throat> Вікторія, сюди.
Мама, я кувирок научилася ці штучки робити.
Умничка. Отак, поваляйкай. Зараз ще заберемо Матвій.
Записом калюсь. <laughs> Вот.
Побачила, зараз ще заберемо Матвійчика. І потім всі в зборі. А Віка ні.
Ні.
Угу. Кожен по-своєму.
Уй. Уй. Уй.
Вікусічка.
А не панамка парашутист. Уй. Уй.
Доня.
Ой.
А потім мама стирай.
Да.
Красотулька мамина. Покажись, яка ти красотулька.
Не. Бой.
Гляньте, яку я тут краса... красу навела.
Коли вони раніше це були дрони, я просто спостерігаю, то зараз вони вже почали просто використовувати ракети, бо дронів вже нема. Бо ну, це я так розумію, що вони чи готують таку закупівлю, чи ні, коротше кажучи, не зрозуміло. Е, е, ну, в будь-якому випадку, друзі, нам ще треба буде потерпіти. Ну, хоч трошечки. Давайте потерпимо. Ми, ми, ми незламні, ми сильні, ми перетерпіли пів зими без світла.
Неймовірно красиво.
Е, води. Люди, які, як ми пам'ятаєш, ми з тобою казали, що вони дуже класно адаптивні люди, які е, адаптація до будь-чого е, відбувається.
І ось тут гляньте. Така красуня там. Тут ще випускає.
Тому я вам скажу, що ми зможемо все пережити.
Так що, да.
Багато хто обговорює.
І тут я трішки, трішки переставила.
Е, зима. Що чекає на зиму? Тому що, мені здається, що дуже багато людей насправді не знають, що чекає, і дуже сильно бояться цього, що буде щось, якась негативна ситуація, блекаут, не буде світла, не буде там того.
Мама, иди шукай Вику. Мама, мама, иди шукай Вику.
Давай ще радити, ну, зараз я не
Ну і знизу там трішечки.
Мамі, дивіться шукай.
Так що таке. Ой, нічого не передбачало лиха, але я сьогодні вирішила повністю помити всі свої квіти. А день я їх мила, полоскала, поливала, але, дякувати Богу, все зробила. Ой, переставила все, тепер можна бути спокійними. А от можна спокійно їхати відпочивати, з ними все буде добре. Я ще трішки-трішки їм добавлю водички, як буду їхати, і на цьому буде все. Так що якимось ось таким був мій день. Трішки поговорили, показала вам свої красунечок. Дякую вам, що ви були зі мною. Скоро, дуже скоро повернемося в хороший звичний режим і будемо працювати далі. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!